Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і всім нашим слухачам. Сьогоднішня тема, як на мене, одна з найцікавіших і найактуальніших у світі фітотерапії. Ми говоритимемо про орегано, рослину, яку багато хто знає як кулінарну приправу, але яка приховує у собі набагато більше потужних властивостей.
Саме так, Вадиме, орегано або материнка звичайна Origanum vulgare – це справжній дар природи. З давніх давен її використовували не лише для покращення смаку страв, але й як засіб для лікування різноманітних недуг. Наші предки інтуїтивно відчували її силу. Вони заварювали чаї від кашлю, використовували для загоєння ран, а також для заспокоєння нервової системи. Цікаво, що сама назва орегано походить від грецьких слів «орос» – гора і «ганос» – радість, що буквально означає «радість гір». Це чудово описує її живу енергію.
І ця радість гір несе в собі дивовижні біохімічні секрети. Коли ми говоримо про орегано як про природний антибіотик, ми маємо на увазі його унікальний хімічний склад. Ключові компоненти, які надають орегано ці потужні властивості, це карвакрол і тимол. Ці феноли відомі своїми вираженими антимікробними та протигрибковими властивостями. Вони діють, руйнуючи зовнішню мембрану бактеріальних клітин, що призводить до витікання їхнього вмісту та загибелі.
Це справжнє чудо, як природа створює такі складні механізми захисту. Карвакрол і тимол не просто вбивають мікроби, вони роблять це вибірково, мінімізуючи шкоду для наших власних корисних бактерій, на відміну від синтетичних антибіотиків, які часто нищать все без розбору. Це дозволяє організму зберегти свій мікробіом, що є надзвичайно важливим для імунітету. До того ж, орегано містить антиоксиданти, такі як розмаринова кислота, які борються з вільними радикалами, захищаючи клітини від пошкоджень.
Абсолютно вірно. Завдяки цим компонентам орегано ефективно застосовується при респіраторних інфекціях, таких як застуда, грип, бронхіт. Його ефірна олія, отримана з листя, демонструє вражаючу активність проти широкого спектру бактерій, включаючи Staphylococcus aureus, E. coli, Klebsiella pneumoniae, які часто викликають серйозні інфекції. Також воно корисне для травної системи, допомагаючи боротися з кишковими паразитами та грибковими інфекціями, зокрема кандіда.
А чи знаєте ви, що орегано може бути вашим надійним помічником навіть у боротьбі з деякими штамами бактерій, які виробили стійкість до традиційних антибіотиків?
Це не просто кулінарна трава, це потужний інструмент у вашій природній аптечці, який здатний протистояти викликам сучасної медицини.
Саме так. Дослідження показують, що ефірна олія орегано може бути ефективною проти бактерій, які є резистентними до багатьох антибіотиків. Окрім того, його протигрибкові властивості роблять його корисним при боротьбі з грибком нігтів, шкірними інфекціями. Орегано також має протизапальну дію, що допомагає зменшити біль та запалення при артриті або м'язових болях.
Форми використання орегано досить різноманітні. Найпростіший спосіб – це, звичайно, додавання свіжого або сушеного орегано до страв. Це не тільки покращує смак, але й забезпечує надходження корисних речовин. Для лікування можна заварювати чай з сушеної трави. Одна чайна ложка на склянку окропу, настоювати десять-п'ятнадцять хвилин. Це допомагає при застуді та проблемах з травленням. Але найпотужнішою формою є ефірна олія орегано.
При використанні ефірної олії орегано потрібно бути дуже обережним. Вона є надзвичайно концентрованою і ніколи не повинна вживатися у чистому вигляді без розведення. Зазвичай її розводять з олією носієм, такими як кокосова, оливкова або олія джоджоба. Для внутрішнього вживання достатньо одна-дві краплі, розведених у ложці олії або води, не більше кількох разів на день і не довше семи-десяти днів. Важливо обирати високоякісну ефірну олію з високим вмістом карвакролу без синтетичних домішок.
Це дуже важливий аспект, Вадиме. Надмірне або неправильне використання може викликати подразнення слизових оболонок. Є також певні обмеження. Орегано не рекомендується вагітним жінкам, оскільки воно може стимулювати скорочення матки. Також слід бути обережними людям з чутливим шлунком або тим, хто приймає антикоагулянти, оскільки орегано може впливати на згортання крові. Завжди краще проконсультуватися з лікарем або кваліфікованим фітотерапевтом перед початком будь-якого курсу лікування.
Обов'язково. А що стосується синергії, Марина, орегано чудово поєднується з іншими травами. Наприклад, у поєднанні з часником, ехінацією або вітаміном С його антимікробна дія може посилюватися, створюючи потужний комплекс для підтримки імунітету. При респіраторних захворюваннях комбінація з чебрецем або м'ятою може значно покращити відходження мокротинення.
Це прекрасна ідея, Вадиме. Природа дарує нам цілі комплекси для здоров'я. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як правильно комбінувати трави та створювати свою власну природню аптечку, обов'язково підпишіться на наш канал та залиште коментар з питаннями. Ми із задоволенням відповімо на них у наступних випусках.
Також важливо пам'ятати про джерела. Найкраще, якщо ви маєте можливість вирощувати орегано самостійно, адже це невибаглива рослина. Тоді ви будете впевнені у якості. Або ж шукайте перевірених постачальників органічних трав, які дбають про екологічність вирощування та збору.
Орегано – це більше, ніж просто спеція. Це символ стійкості природи та її безмежних можливостей для нашого здоров'я.
Інтегруйте його у свій раціон, використовуйте його з мудрістю і дозвольте цьому скромному кущику нагадувати вам про гармонію з природним світом.
Сподіваємося, що ми надихнули вас глибше поглянути на цю дивовижну рослину. Пам'ятайте, знання – це сила, особливо коли йдеться про ваше здоров'я. Всі посилання на дослідження та рекомендовані джерела інформації ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі в наступному випуску.
Будьте здорові та пам'ятайте про силу природи. До побачення!